Ой, там на ріці, та й на Йордані, там лежив Христос вимальований. Злітають з неба три ангелоньки, узяли Христа та й на крилоньки, занесли його та й до церковки, положили го та й на престолі. Ой, зійшли святі з святого неба, зачали они раду радити, яке ж би йому ім'я вложити, назвали ж би го Святе Рождество. Пречиста Діва та й не звеліла, та й не звеліла, засмутилася, та й від престолу відступилася. Назвали ж би го святим Василем. Пречиста Діва та й не звеліла, ой, не звеліла, засмутилася, та й від престолу відступилася. Назвали ж би го сам Ісус Христос. Пречиста Діва та й звеліла, ой, звеліла, веселилася, та й до престолу наближилася, та й до престолу вона приступила, усі святії та й похвалила. Вінчуємо вас всіма свідками, всіма свідками, сповідниками.
Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяло, світ опроміняється Господнім світлом. Нині місяць пів освітлює світ ясним промінням, нині проміні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес родять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого сотворіння. Нині пророк, Предтеча до Владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все сотворіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються.
Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння опромінюємося. Нині порок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоби піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоби нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царству Господню немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і ми, грішні недостойні слуги Твої, про величності чудес Твоїх оповідаючи, пройняті страхом, кличемо благально до Тебе. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільнило оспівало чудеса Твої.
Великі Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого
слова.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільнило оспівало б чудеса Твої. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Сам, Отче, Чоловіколюбче Царю, прийди нині шествієм Святого Твого Духа і освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
І подай усім, що торкаються її, причащаються і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш український, і захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просимо, на спасіння і життя вічне, щоб із стихіями, і людьми, і ангелами, невидимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Мир усім. Голови наші перед Господом схиліть.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу і подяку і поклоніння возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана спасіння нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
І ми те співаємо, Царя прославляймо, із Марії рожденого, славу і честь віддаймо, із Марії рожденого, славу і честь віддаймо. Просим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.